У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Верховний суд вперше у такій категорії справ виснував, що зайняття земельної ділянки, приналежної до земель оборони в межах прикордонної смуги, треба розглядати як не пов'язане з позбавленням володіння порушення права власності держави, що охоплюється визначенням негаторного позову. Суд також погодився з доводами прокурорів, що покупці, які набували у власність землі Державної прикордонної служби, не могли не усвідомлювати їхнього стратегічного статусу. Відтак, оформлення права власності в цих обставинах не може вважатися добросовісним. Завдяки активній позиції прокуратури і здійсненню представницьких повноважень земельну ділянку вартістю понад шістдесят мільйонів гривень повернуто у власність держави. Нині вона використовується за цільовим призначенням, а саме в інтересах зміцнення обороноздатності країни.